До Дня повітряних сил України Укрпошта запустила нову марку. Вони кажуть, що вже збилися з кількості, скільки саме від початку повномасштабного вторгнення ввели в обіг марок. На жаль, футболка в мене невідповідна, але марки з новими F-16, які дуже омріяні для нашого війська, в мене вже є. Анатолій колекціонер, тож чоловік вже стоїть в черзі за новими марками «Винищувачі зла», які присвячені бойовим літакам F-16. Від початку повномасштабної війни не пропускає жодної введеної в обіг марки, купує та підтримує Збройні сили України.
Як і завжди, добре. Все це йде на емоціональному рівні, на патріотичному і підтримка Збройних сил. Десь грошми, а десь просто відношенням до цих событий.
Сергій філателіст ще до Великої війни займався колекціонуванням, не виключення й військова тематика. Купує не тільки для колекції, а й для благодійного внеску. Дизайн чоловіку подобається.
Цікаво, такий дуже цікавий підхід. Художньо так продумано, дуже цікаво.
Ілюстрацією марки займався Максим Паленко. На ній символічно продовжено військову тематику.
Руки нашого військового натирають символ <laughs> Російської імперії Кремль. А на терці, де отворами являються, ну, винищувачі F-16, ви всі бачите їх. Хочу сказати одне, що ця сила, яку ми очікуємо, Збройні сили очікують, вона насамперед приблизить нашу перемогу, вона захистить наше небо.
В Дніпропетровській ОВА кажуть, спецпогашення марки – символічний момент.
Ми перебуваємо на нашому Дніпропетровському Укрпоштампі, де погасили марку під назвою «Винищувач F-16». Це досить символічно напередодні Дня наших повітряних сил. Хотілося б привітати їх, а в їхньому обличчі привітати всі Збройні сили і подякувати за той безпосередній вклад, який вони роблять в нашу незалежність і в боротьбу до нашої перемоги. Всім дякую, слава Україні!
В Укрпошті кажуть, це не остання така марка. Попереду ще цікаві варіанти, бо ситуація в країні розвивається стрімко.